Стандартизованої відповіді на це запитання не може бути, тому що у когось рак вирос-, ну, у когось немає великих площ і рак буде рости до невеликого розміру, наприклад, там тридцять-сорок грамів, і це вже буде теж, мабуть, товарний рак. Тому щільність посадки може бути, наприклад, п'ятдесят раків на квадратний метр. Хтось може собі дозволити величезну площу. Таким чином можна рака вирощувати до наважки сто п'ятдесят-двісті грам. Там щільність посадки буде невелика, може бути там десять-п'ятнадцять раків, наприклад, на квадратний метр. Хтось вирощує рака до сімдесяти грамів. Десь ще такі питання, кількість укриттів. У когось три норки, то багато рака не посадиш, у когось їх тридцять три, вже можна збільшити щільність в п'ять разів. І таких моментів від якості води, від харчового, харчової бази. Ці всі фактори впливають на щільність посадки. Ми зараз не зможемо дати конкретну відповідь, от тільки отак і отак, тому що тут все індивідуально. Ми ці всі індивідуальні проекти, моменти, аспекти обговорюємо при зустрічі з конкретним замовником і при можливості тої чи іншої ферми. Тому що все у всіх по-різному. Тому будуть питання, більш детально можемо обговорити або в телефонному режимі, або при зустрічі. До речі, телефон в шапці профілю. Будуємо ферми, розвиваємо цей напрямок, продаж обладнання, ну і зариблення мальком австралійського рака. До зустрічі!